Шановні, вітаю вас в дванадцятій серії Майнкрафту. Пам'ятаєте, я викопав отаку велику діру? Я тут збудував отаку платформу, не скажу поки для чого вона. Збережу інтригу. Хто знайомий з модом механізм, той вже, мабуть, зрозумів, а для інших то буде сюрприз. А ще мені набридло то все вручну копати, і я поставив майнер з механізму, який копає на максимальній швидкості. Скажімо так, ця платформа потрібна, щоб можна було покращити будинок будівельника з MineColonies до п'ятого рівня, ну і разом з ним інші будівлі також. Збудував я отаку ємність, в якій буде зберігатися натрій, але генерується він занадто повільно, мені це не подобається, а тому я скрафтив ще два сепаратори і зараз буду їх встановлювати. Прокладую труби, підключаю енергію, і натрій вже генерується трохи швидше. Піду повстановлюю покращення на енергоефективність в усі механізми, де їх ще немає. Отакий прикольний будиночок будівельника четвертого рівня.
Uh, I could help you with that. Work, work.
А мені води не вистачає. А одна єдина помпа маслає на максимум. Ставлю другу помпу і прокачую її на максимум. І вода пішла. Чудово. Вирішив я прискорити виробництво розсолу, додатково підігріваючи випарну камеру електричним нагрівачем. Пришвидшу трохи всі сепаратори до чотири ікс швидкості, бо натрію мені потрібно до біса. І у мене закінчується розсіл. Збільшую випарну башту.
Сраний рейд.
I'll be back! I'll be back! I'll be back! I'll be back!
І мені знову не вистачає води. Встановлюю третю помпу, і її також розганяю на максимум. І вода прибуває. Чудово. Пришвидшу тепер сепаратори до вісім ікс. Не вистачає розсолу. Тут розсіл є і вода прибуває. Схоже, що труба не справляється, треба її міняти. Трубу поміняв і розсолу тепер вистачає. Але знов не вистачає води. Четверта помпа вирішить проблему. Проблему з натрієм я вирішив, і поки туди-сюди бігав, вже вісімнадцять мільйонів мілібакетів назбиралося, а мені треба як мінімум п'ятсот, а як максимум, мабуть, оцей повний бак. А ще я тут собі зробив схему, яка переробляє бітумний пісок на пальне та спалює його в паливному генераторі. А на цьому буду завершувати цю серію. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.